Я хочу стать на твою сторону и оказаться точно в такой же ситуации, как и ты. И спеть песню на русском языке в публичном месте. В лесу родилась елочка. В лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была.
Став на захист фаната Цоя. Колишній радник Офісу президента Олексій Арестович вирішив захистити підлітка з Одеси, який в центрі Львова співав російські пісні, а на зауваження оточуючих лаявся.
Дуже прошу вибачення за ненормативну лексику та дуже прошу вибачення у мешканців Львову.
Арестович заявив, що хлопець не повинен був вибачатися за свій вчинок.
Ты не должен был извиняться за то, что ты пел песню Цоя. Потому что это твоя личность, твоя самоидентификация, твой ответ на вопрос, кто ты и какой ты.
Слідом за Арестовичем фаната Цоя підтримав співзасновник Українського інституту майбутнього Юрій Романенко.
З цим мовним лайном треба завершувати, тому що це вже перейшло усі можливі межі розумного. Не хлопець, а ця тупила порушує право хлопця просто жити своїм життям. Завтра їм не сподобається, що на ньому джинси, тому що якась к***на вважатиме, що джинси – це ознака агресора, і полізе змушувати їх знімати. Вони ***ті. Народ, посилайте їх, як цей хлопець.
Романенко вже не вперше публічно проявляє свою проросійську позицію. У дві тисячі сімнадцятому році відомий ведучий та журналіст Остап Дроздов вигнав його зі студії за те, що він не захотів спілкуватися з присутніми українською мовою.
Суть, суть.
Ми домовлялися українською.
Ну, давайте буду казати, як хочу казати. Буду казати українською.
Ні, я вас прошу українською. Для мене це принципово.
А я буду. А, ну, дивіться, ви повторюєте е, те.
Для мене це принципово і для україномовного журналіста, який має певну свою політику, свої авторські права.
А для. Ну, добре. Добре.
Ви можете спілкуватися українською?
Ні, я не хочу спілкуватися зараз українською.
Ви не хочете.
Так, я не хочу.
Ну, я вас тоді попрошу покинути цю студію.
Добре, без питань.
Прошу.
Нагадаємо, що цими днями у Львові здійнявся скандал через російську музику в центрі міста. Підліток, який виконував пісні російського виконавця Віктора Цоя, облаяв перехожу, яка зробила йому зауваження. До слова, в Україні законом заборонено виконання російської музики у громадських місцях.